Сьогодні завершуємо останній робочий тиждень 2022 року в умовах війни. У те, що сусідня держава наважиться на повномасштабний наступ і зробить цей крок обмірковано, більшість українців не могла повірити. Пропонуємо пройтися сторінками відеоальбому інформаційної програми початку року. 2022 рік щойно розпочався, а вже обіцяє бути цікавим і насиченим на події для горішніх плавнів. Такі були новини для горішньоплавнян 5 січня 2022-го. Ці слова були початком розповіді про те, що саме цього року у місті планували розпочати знімання повномасштабного кінофільму «Нижній горизонт». Рік дійсно видався насиченим на події. Щоправда, векторна графіка року на передчуття щасливих подій за 2 місяці по тому різко змінилася. Того ж 5 січня ми дізналися, що першою дитиною, народженою у пологовому відділенні міської лікарні у новому році, став ось цей хлопчик. За традицією, матір породіллю і немовля вітали представники міської адміністрації, а наша знімальна група була свідком урочистостей. На початку січня всі продовжували турбуватися про вакцинацію, бустерну дозу і статистику захворюваності на COVID-19. На підприємствах і дорогах міста тривали реконструкції. Всі з нетерпінням чекали завершення робіт. На початку лютого у Горішні Плавні прибула партія оцинкованих опор для реконструкції системи зовнішнього освітлення вулиць. Нові посилені зразки розташували вздовж вулиці Миру, де їх і розпочали встановлювати фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Реконструкція вуличного освітлення мала не просто візуально покращити зовнішній вигляд вулиці Миру, а й перш за все зробити її світлішою темної пори доби. Поки КП «Міськсвітло» здійснювало заміну вуличних ліхтарів, дорожні працівники готувалися продовжувати реконструкцію асфальтового покриття, чекали на стійке потепління. Команду робототехніків Prime Robotics загальноосвітньої школи номер 1 міста Горішні Плавні вітали із черговими досягненнями. Юні робототехніки втретє стали абсолютними чемпіонами регіонального етапу національних змагань міжнародного турніру First Lego Liga Challenge. Тоді ж на початку лютого ми також дізналися, що новий Кременчуцький міст через Дніпро мали звести на рік раніше запланованого. А в середині лютого вперше відзначили День єднання. До національного марафону тоді долучилися і горішні плавні. 16 лютого о 10 годині на Театральній площі зібралися представники міської адміністрації та громадськість. Місію підняття синьо-жовтого стягу виконали військовослужбовці. Затим у Горішніх Плавнях встигли запустити в дію реконструйоване приміщення колишнього приймального відділення міської лікарні, яке відтепер має назву «Відділення екстреної медичної допомоги». Воно суттєво розширило функціональні можливості і докорінно змінило зовнішній вигляд.
Загалом із такими новинами ми засинали 23 лютого, а прокинулися у 24-му. 24 лютого 2022-го викарбувалося у нашій пам'яті як день зради, втілення фільму жахів у життя 21 століття. Перетнувши кордони України, Російська Федерація перейшла кордони здорового глузду і стерла лінію довіри назавжди. Того злощасного дня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив українцям про те, що о 5 ранку Збройні сили Російської Федерації розпочали інтенсивні обстріли наших підрозділів на Сході, нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах в Борисполі, Озерному, Кульбакіному, Чугуєві, Краматорську, Чорнобаївці, а також по військових об'єктах Збройних сил України. Водночас агресор розпочав артилерійські обстріли території та населених пунктів України вздовж державного кордону та на межі з ТОТ АР Крим. Сили оборони держави, користуючись правом на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН, надали гідну відсіч спробам противника прорвати кордон. На час повідомлення від головнокомандувача в районі проведення ООС військовими Збройних сил України вже було збито 5 літаків ВКС РФ та 2 вертольоти. Підбито 2 танки, знищено кілька вантажівок Збройних сил РФ. Верховний головнокомандувач Збройних сил України віддав наказ наносити максимальних втрат загарбникам. А мешканцям Полтавщини було повідомлено, що вранці 24 лютого росіяни обстріляли військовий аеродром і склад у Миргороді. Злітно-посадкову смугу тоді не було ще пошкоджено, однак постраждали 4 військовослужбовці. У Горішніх Плавнях територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, раніше військкомат, разом із усіма Збройними силами України від 5 години ранку 24 лютого було переведено у першу ступінь бойової готовності. Прокинувшись, горішньоплавняни почали штурмувати банкомати, супермаркети, магазини. Біля автозаправних станцій утворилися чималі черги з автомобілів. Водночас своє екстрене засідання розпочала Горішньоплавнівська міська комісія з питань техногенної, екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. У ньому взяли участь міський голова Дмитро Биков та його заступники, а також керівники усіх силових підрозділів міста, комунальних і бюджетних підприємств, старостинських округів і магазинів, аптек, АЗС Горішніх Плавнів. На засіданні було детально обговорено ситуацію, що склалася, і ухвалено резолюцію. У місті почали відчиняти всі підвальні приміщення житлових будинків, аби мешканці міста у разі нападу з повітря мали до них вільний доступ. У державі було оголошено загальну мобілізацію. Горішньоплавняни поряд із тисячами інших українців одразу ж зібралися під військкоматом, готуючись до відправлення на фронт чи принаймні запису до лав ТРО.
А на в'їздах до міста почали облаштовувати блокпости. Війна на території України змусила цивільні заклади перепрофільовуватись на роботу в умовах бойових дій. Міська лікарня Горішніх Плавнів була переведена на роботу у форматі воєнного госпіталю. 26 лютого адміністрація Горішніх Плавнів організувала міський центр соціальної підтримки та гуманітарної допомоги на базі бібліотеки для дорослих. До пункту збору гуманітарної допомоги містяни почали приносити продукти тривалого зберігання, одяг, взуття, ковдри, сірники, ліхтарі та інше. Отримане сортувалося працівниками гумцентру для відвантаження на фронт або для українців, які почали масово тікати від ворожих обстрілів із сусідніх областей. Волонтерський рух почав набирати максимальних обертів. До гуманітарних центрів несли майже все, що мали. Також чимала кількість горішньоплавнян і вимушених переселенців долучалася до плетіння маскувальних сіток. Незважаючи на тихий січень, страшним лютим запам'ятається українцям початок 2022-го. Продовжуємо підтримувати Збройні сили України й одне одного. Із трепетом у душі зустрічаємо 2023 і щиро віримо, що прийдешнього року Україна здобуде перемогу.